Привіт, друзі! Дуже цікаве призначення відбулося у нас в Україні. Головою Національного інституту пам'яті призначено історика Алфьорова. Це такий, як мені здається, на 180 градусів такий розворот. Тому що, як я слухав відео Алфьорова, ну, в нього зовсім інший погляд на історичні події останніх там тисячі років, <laughs> ніж було у керівників Національного інституту пам'яті. Тобто наш історичний наратив, який був тут останні 10 років, це що українці і Україна були в окупації під росіянами останні 400 років. Тобто 400 років ми були окуповані. Жодного історичного документу стосовно цієї окупації немає, але все одно всі знають, що ми в окупації. От я пам'ятаю Лугано, пам'ятаєте, коли Гетьманцев, Милованов, от наші всі шахраї поїхали в Лугано і були там купа громадськості, там Андрій Длігач, Пекар, і от був і Чернишов, от наш новий корупціонер. І всі вони там виступали. І от я дивився запис цієї події, коли наші шахраї намагалися розвести європейських лохів на 750 мільярдів євро. Але, звичайно, їм нічого не дали. Але от сам процес був дуже цікавий. Залишимо от платформу, де влада наша виступала, осторонь, а подивимось на громадськість, на наші виступи громадськість. Там була якась дівчина, яка перша вибігла на сцену, стала за якусь там кафедру таку і почала розмову з того, що ми 400 років в окупації, дайте нам гроші. <laughs> Бо це було дуже так класно. 400 років в окупації. Хто там був в окупації, хто кого окупував, я не знаю. І Алфьоров, якщо його послухати, ну, він каже, що саме українці створювали і приймали активну участь в управлінні і Російської імперії, і Радянського Союзу. І з'ясовується, що саме українці будували атомні станції, космічну техніку, літаки, Південмаш, Дніпрогес, що не було жодних прибульців тут, які це робили, а саме ми це і все <laughs> робили. Ось такий розворот історичного наративу. З'ясовується, що українці грали якусь роль в будівництві імперій, які існували на цій території, починаючи від Великого князівства Литовського, Речі Посполитої, Російської імперії, Радянського Союзу. І щось виходить, потрібно все змінювати.
Потрібно всерйоз сприймати те, що написав Ярослав Грицак, що в Центральному комітеті Політбюро ЦК КПСС ходили такі чутки, що хохли захопили керівництво Радянського Союзу. Ну, так і написано в книжці «Подолати минуле», що саме так москалі казали про українців, що вони захопили владу в Радянському Союзі. Ну, принаймні в Центральному комітеті Політбюро КПСС. От так, ось такий поворот. Не знаю, як це відобразиться на загальній політиці нашого правлячого класу. Це ж сюди буде знову, а навіщо ми тоді зносили всі ці пам'ятники? Навіщо було перейменування вулиць? Навіщо все це було, якщо це все були українці? Ну, Пушкін, <laughs> може, і не був українцем, але ну, якщо українці самі будували Російську імперію, Радянський Союз, що це за був рух проти тих, хто заснував Радянський Союз? Що це за декомунізація? Хоча комунізацію робили українці. Отаке дуже цікаве перетворення. Мені дуже буде цікаво спостерігати, як будуть переобуватися наші корупціонери в вишиванках. Ну, подивимось.